Привіт, друзі! Не можу вже дочекатися поділитися своєю знахідкою. Все почалося з того, що я вийшла на полювання за молюсками в дно моря під час відпливу і побачила горбок на каменю. І тут він один. Наче желейка з отвором. Вона коричнева з зеленими цяточками та смугами, що об'єднуються в довгі смуги, а біля основи наче синій обідок, якщо придивитися. Та має вона отвір на додачу і міцно прикріплена до каменя, якщо доторкнутися, як желейка, але не медуза. І ось я полила водою, дивіться, що відбувається. Вона потихеньку розкривається. Давайте почекаємо, поки вона покриється водою, що буде, і я розповім, чому це може бути відкриттям. Науковим, до речі. Вже починається приплив. Це займе п'ятнадцять хвилин дочекатися, поки її покриє вода, але у прискореному варіанті не більше хвилини. Вона відчуває воду і починає все більше розкриватися. Ми можемо побачити щупальці. Може, не так добре, бо вода не прозора, але видно. Висновок – це актинія анемона, але незвичайна, і, можливо, я зараз зроблю відкриття. Але зараз поясню, що це таке. Актинії – морські анемони, також їх називають морськими трояндами. Це, до речі, не рослини, а морські тварини типу кишковопорожнинних. Як і інші морські анемони, вона хижа, харчується зоопланктоном, який ловить своїми щупальцями, які засовують здобич у рот. Я підозрюю, що знаю місце, де їх буде багатенько. Я так принаймні відчуваю. І треба поспішати, поки вода все не покрила.
Так от, слухайте, що про неї кажуть. Актинія стріата зустрічається на мілководді в Середземному морі і ніде більше. Міжнародний союз охорони природи оцінив його як природоохоронний статус, як дефіцит даних, оскільки надто мало відомо про його поширення чи розмір популяції та її статус. Через мілководність води, в якій він живе, він, ймовірно, страждає від скидання неочищених стічних вод і погіршення якості води. Однак він присутній в кількох морських охоронюваних зонах. Необхідно провести більше досліджень, щоб визначити загрози, з якими він стикається. І те, що я знайшла, просто ідентичне. Але я знайшла в Північному морі, а не в Середземному. І взагалі про цей вид актиній дуже мало що відомо. А я їх знайшла цілу купу тут. А люди оно ходять, нічого не бачать. І ось одна, ось на камені друга. І це так захоплююче. А ось тут чіткіше видно синій обідок на основі. Я вже стільки досліджень провела, що я без сумніву впевнена, що це актинія стріата або зеброва актинія. А ось трохи темніша інша і більша. І взагалі про неї кажуть, що через близькі спорідненості з анемоною кінською та іншими близькими видами видовий статус анемони зебрової є спірним, генетичні дослідження мають надати більшої якості. Якщо придивитися, це таке місце, що вони всюди. В інших місцях, де я була, їх не було. Або ж їх було дуже мало. Ці актинії можуть бути досить таки високо на каменях, бо коли приплив, вода повністю їх покриває. Але вони досить таки невеликі. І під час закриття актиній дуже часто щось може потрапляти всередину. Тому це може виглядати приблизно ось так. А ось ця актинія досить таки велика, вона не настільки велика, як широка. Взагалі ці тварини більшість часу ведуть нерухомий спосіб життя. Хоча деякі з них можуть за допомогою мускульної підошви самостійно пересуватися по морському дну, але роблять це надзвичайно повільно. А дрібні актинії спроможні плавати, ритмічно закидаючи щупальці назад. До речі, риби-клоуни саме вони ховаються в анемонах.
Дивіться, вода вже прибуває все більше і більше, і деякі вже розкрили свої щупальця, як, наприклад, оця гігантикус. Краще не торкатися, бо вони можуть бути ядовиті. Говорила про желейки, аж желейок захотілося, п'ять років не їла. А ось ця як вулкан розкривається поступово. Але та перша, яку я знайшла, вона розкривалася найшвидше. Там було достатньо пару краплинок водички. Так що, якщо я маю рацію, я права, що це актинія стріата, тобто по-простому зеброва актинія, то я перша людина, яка знайшла їх в Північному морі. Ну що ж, рівень води вже достатньо високо. Дякую вам усім за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!